Програма передбачає виділення 500 тисяч гривень, із них планується освоїти в поточному році 400 тисяч гривень. Значить, визначено і прораховано, що цих коштів буде достатньо для закупівлі спеціального автомобіля для спецпідрозділу.
Чи є у цьому гостра і крайня необхідність закупити саме такий автомобіль?
На Волині є окремі випадки, де ми попередили чисто нашою роботою, і слава Богу, не дійшло до реальних терористичних дій.
Наявність такої техніки в підрозділі Служби безпеки України — це є певний засіб для гарантування безпеки людей і є певне збереження життя людини.
Стосовно коштів територіальної громади, так, дійсно, є куди потратити гроші, без заперечень. Але якщо ми можемо в цій ситуації зараз допомогти в придбанні спеціальної техніки, вважаю, що це є дуже вкладом.